Привіт, шановні підписники, шановні громадянини. Слава Україні! Хотів вам таку історію розказати. Не знаю, чи вона буде корисною, чи ні, але то таке. Коли я був малим, я попав в інтернат ще з 3 років. Виріс сам, сиротою. І весь період мені держава допомагала. Тобто реально держава мені багато чим допомогла. І от коли війна почалась, прийшов добровольцем воювати, боронити Україну, тому що я зобов'язаний. Та й по принципі я просто хочу, щоб Україна була свободною, незалежною. І дуже хочеться, щоб маленькі діти ходили в садик, раділи, щоб не чули вже слово війна. Дуже сильно хочеться. По всій Україні. І дуже хотілося б нашу державу бачити, так? Я не знаю, чи я виживу, чи помру. Але все одно дуже сильно хотілося державу бачити, щоб вона дійсно піклується про своїх людей, про громадян України. Ай, байдуже на тих довбаних доріг, що вони там десь ямами. Хай буде. То таке, проблеми немає. От ті гроші, хай вони підуть на українців, на тих дітей, які хворіють раком, на тих дітей, які просто залишилися сиротами, на тих людей, які залишилися без домівок. Скільки бабусів і дідусів, ми також повинні їм щось дати, ми зобов'язані перед ними так само. Тому що мені не хотілося б, що я був би старим, мені платили 2000 гривень пенсії, і, вибачте, будь ласка, з голоду вмирав би і так далі. Я не дуже такого би хотів би майбутнє. Хотілося б, що дорогу зробимо, все зробимо. Але ті фінансові, наприклад, що на дороги йдуть, могло і так само піти на бездомних людей, кажу, які залишилися тупо через війну без дім. Ну, вдома немає, тому що руський мір розвалило. Але я би хотів свою країну бачити щасливою і дуже квітучою. Ми на це способні, тому що нас все класно. Ми трудящі, ми зможемо на все. Ми зможемо ту країну перетворити просто на місце, як називається рай. Просто, українці, головне, не забувайте, хто ви є.
Повірте на слово, нам дуже тяжко здається. Ми змушені боротися за свою свободу. Ми дуже великою ціною платимо за нашу свободу. Не протринькайте це все. Я не знаю, чи виживу, чи ні, це вже таке. Але я би просто мріяв, щоб моя країна була такою. Я просто мрію, щоб моя країна та була такою чесною. Найбільше я мрію, що от моя найбільша мрія, це те, що держава, сама держава наша, у нас все класно, в принципі. У нас саме прикольні Конституції України просто по всьому світі немає ніде такої, ну, просто. У нас більше права, ніж реально. Ну, просто хотілося б, щоб держава більше дбала про людей, держава більше дбала про українську націю. Я розумію все, наприклад, що десь можуть відправити, ну, нас навіть хай буде на Марс, я так сміюсь, образно жартую. Це ж не зміниться, ми ж не будемо марсіянами, правильно? Ми ж будемо українцями. Тому, ну, ми боремося за нашу землю. А найбільше я борюсь за вас. За вас, бо без вас не буде ані країні, ані нашої культури, ані все, що ми любили. Без вас того всього не буде. Просто не буде і все. А ви – це є Україна. Ви. Тому.